Тема уроку – лінійні програми, введення та виведення даних Python. Коментар – це будь-який текст для пояснення роботи програми, який не виконується інтерпретатором. Якщо коментар займає один рядочок, то ми його можемо розташувати за символом решіточка. Якщо коментар буде займати кілька рядочків, то в цьому випадку його потрібно оточити потрійними лапками чи апострофами на початку та у кінці. У тілі програми, записані мовою програмування Python, використовують вбудовані функції та функції користувача. Функція – це фрагмент програми, який може використовуватись багато разів. Функція print означає виведення даних. Вона виводить на екран усе, що всередині дужок. Функція input – введення даних з клавіатури. Коли викликається та, ця функція, програма зупиняє своє виконання і чекає, коли користувач введе текст. Функція перетворення тексту в число. Перша функція – введення цілого числа. Пам'ятаємо int – integer. Друга функція – введення дійсного числа. Float. Наступна функція len – визначення кількості елементів. Розглянемо на прикладі. Нехай нам потрібно порахувати кількість літер, які користувач вводить з клавіатури. Запустимо цю програму на виконання. Комп'ютер нам запропонував ввести якесь слово. Він чекає, поки користувач введе це слово з клавіатури. Вводимо його, натискаємо Enter. Відразу бачимо результат. чотири літери в даному слові. Функція len, вона рахує кількість символів в слові. Давайте ще раз запустимо програму на виконання і введемо інше слово. Бабуся. Програма порахувала нам, що в цьому слові шість літер. Наступна функція round – округлення дійсного числа. Знову таки розглянемо її на прикладі. Ми вводимо з клавіатури якесь дійсне число і округлюємо це число до одного знаку після коми. Комп'ютер пропонує нам ввести якесь число. Введемо і відразу бачимо помилку. Помилка сталася через те, що я ввела дійсне число через кому, а потрібно вводити в Python дійсне число через крапку. Запустимо ще раз на виконання цю програму.
Знову-таки побачили, програма округлила це число до одного знаку після коми. Якщо мені потрібно, щоб був не один знак після коми, а, наприклад, два знаки чи три, я змінюю значення, запускаю знову-таки на виконання, введу ще якесь число, і програма округлить це число, щоб залишилось лише три знаки після коми. Лінійною називається програма, яка є ланцюгом команд введення, виведення, присвоєння або тотожної команди. Розглянемо приклад задачки, як створено простий калькулятор для цілих чисел. На виході маємо два числа. Ось перше число, вводимо перше число, ціле число int, integer. Також вводимо друге число b, також воно ціле число. Потім виводимо суму цих двох чисел, виводимо різницю двох чисел, добуток, виводимо на екран частку першого числа на дру-, від другого і останній рядочок виводимо результат виконання ділення другого числа на перше. Попрацюємо за комп'ютером або на смартфоні, використовуючи онлайн Python. Задача один. З клавіатури ввести своє ім'я, потім прізвище та по батькові. Вивести на екран все одним повідомленням, додаючи слова «шановний», потім йде ім'я по батькові, прізвище, і далі слова «ми раді вас зареєструвати в системі». Будемо працювати за таким алгоритмом. Перше. Вводимо своє ім'я. Далі вводимо своє прізвище. Вводимо по батькові. Виводимо на екран все одним повідомленням. Print. Далі відкриваємо дужку, лапки, пишемо «шановний», це у нас текст. Після нього ми обов'язково пишемо кому і перераховуємо наші змінні в тому порядку, в якому ми бажаємо, щоб вони висвічувались. Далі ми раді зареєструвати вас в системі. Запускаємо нашу програму на виконання. Комп'ютер нас запитує ввести своє ім'я. Вводимо ім'я, вводимо прізвище і по батькові. Комп'ютер виводить повідомлення: «Шановний Петро Петрович Петров, ми раді вас зареєструвати в системі». Задача два. З клавіатури ввести довжину та ширину кімнати, знайти її периметр та площу. Будемо працювати за алгоритмом. Вводимо довжину кімнати, враховуючи, що це ціле число. Далі вводимо ширину кімнати, також ціле число. Розраховуємо за формулами периметр та площу.
Нагадую, периметр – це сума довжин всіх сторін прямокутника. Щоб визначити площу, нам потрібно довжину помножити на ширину. Виводимо на екран повідомлення, площа дорівнює його значення і периметр дорівнює також його значення. За допомогою функції print виводимо, відкриваємо дужки, лапки, периметр, лапки закриваємо, обов'язково ставимо кому і записуємо змінну, яка розраховує нам периметр. Аналогічним чином виводимо значення площі. Запускаємо на виконання, введемо значення ширини одинадцять, введемо значення довжини. Далі комп'ютер розраховує і виводить на екран результат. Задача три. З клавіатури ввести ціну за один кілограм яблук та груш, ввести вагу придбаних фруктів, знайти вартість покупки, загальну вартість та вартість окремо груш і яблук. Також будемо діяти за алгоритмом. Спочатку вводимо ціну яблук, пам'ятаємо, це ціле число. Вводимо ціну груш, також ціле число. Вводимо масу яблук та масу груш. Це у нас буде вже дійсне число, тому е, записуємо float. Розраховуємо вартість яблук. Для цього ми ціну яблук множимо на масу яблук. Аналогічним чином рахуємо вартість груш. Рахуємо спільну вартість покупки. Виводимо на екран вартість яблук, груш та загальну вартість покупки. Запускаємо компіляцію. Програма запитує кількість яблук за один кілограм та чекає, поки користувач введе потрібне число. Пам'ятаємо, ціна у нас це ціле число, наприклад, двадцять п'ять гривень. Далі ціна груш. Введемо також з клавіатури ціну за один кілограм груш. Вага яблук нехай буде два кілограми, вага груш нехай буде три. Комп'ютер розрахував вартість яблук, двадцять п'ять помножити на два буде п'ятдесят, і вартість груш шістдесят помножити на три буде сто вісімдесят. Порахував загальну вартість покупки. Зверніть увагу, що відповіді записані за допомогою дійсних чисел.
Задача чотири. Учень виконував уроки три години, з них три хвилини він використав на читання історії, y хвилин використав для заповнення зошита, z хвилин використав для вивчення слів з англійської мови. Весь інший час учень виконував приклади з математики. Скільки прикладів виконав учень, якщо на розв'язання одного прикладу він використовує дві хвилини? Задамо кілька змінних, які будуть відповідати за кількість хвилин, які витратив учень на читання історії, це буде змінна х, на заповнення зошита, це буде змінна y, на вивчення слів з англійської мови, це буде змінна z. Давайте запустимо на компіляцію. Комп'ютер нам пропонує ввести кількість хвилин, які учень витратив на читання історії. Нехай буде п'ятдесят хвилин. Для того, щоб заповнити зошит, він використав там двадцять п'ять хвилин. Для вивчення слів з англійської мови нехай буде шістдесят п'ять хвилин. Останній час він виконував завдання з математики. Давайте поглянемо на четвертий рядочок. Ми ввели змінну А, в якій ми порахували час, який витратив учень на виконання математики. Ми пам'ятаємо, що три години учень вчив в е, все домашнє завдання. В одній годині у нас шістдесят хвилин. Тому ми перевели три години помножити на шістдесят, ми перевели години у хвилини. Далі ми віднімаємо час, який він витратив на вивчення історії, на заповнення зошит і на вивчення англійської мови. Отримали час, який витратив учень на математику. Далі вводимо змінну наступну, це буде вже ціле число, int, integer. Чому? Тому що кількість прикладів вона не може бути дробовим числом. Ми нашу змінну А ділимо на два. Ділимо на два, тому що кожен приклад учень виконує протягом двох хвилин. Виводимо на екран результат виконання. Учень виконав, ось тут кількість прикладів з математики. Вам потрібно буде пройти тестування з теоретичного матеріалу та прислати мені скріншот з оцінкою в Google Class. Якщо хтось бажає додаткову оцінку, потрібно виконати практичне завдання, тобто ці чотири вправи, надіслати мені файл з виконаними завданнями та скріншот, ось так, як в мене записано, наприклад, програма і результат її виконання.